Всім привіт! Сьогодні у нас друге серпня дві тисячі двадцять третього року, Волинська область. І починає достигати знову персик, невідомий сорт. Той, що думаю, що це з Т-серії, тому що твердий, такий от гарний колір. В минулому році теж достиг. Пробні плоди були, але мені смак не сподобався. Але це були дрібні плоди, недорозвинені. В принципі, вже можна зірвати, зривати. Думаю, що це Т один. Дуже міцно тримається. Ось такі ось персики. Ну, більше явно сто грам. Я думаю, самий крупний десь до ста п'ятдесяти буде грам, тому що вони такі збиті, тяжкенькі. Який з них самий м'який? Цей, напевно. Ну, це точно Т один. Дуже щільна м'якоть. Цукор є вже в цьому році. Гірчинки немає. Дуже шкірка така неприємна, тверда. Коли язика. Ну, ось такий от персик. Ну, можливо, для кор-, для комерції варто його тримати, але як, як для себе, то я сказав би, є, є багато дуже набагато смачніших, смачніших сортів. Так що це в мене, напевно, вже буде кандидат на перещеплення.
В принципі, для консервації, сушки, можливо, і підійде. Але отак от, як наїв, наїсишся Sugar Time там, чи якихось роялів, то цей персик такого великого задоволення не дає. Навіть Ванг вісім нектарин, і то мені був смачніший за цей персик. Так що сорт, як то кажуть, на любителя. Є любителі таких персиків. Так що всім гарних врожаїв, мирного неба.